Друзі, всім привіт! Запускаю нову рубрику на YouTube про українську політику, про те, що відбувається в кулуарах, про те, що вам ніде більше не розкажуть, про те все, що навколо неї. І я іноді про це пишу в своєму телеграм-каналі, але це, знаєте, такими маленькими шматочками. А тут буду підводити такі підсумки тижня, і саме важливе, і саме цікаве. Називатися рубрика буде «Все ясно». І так, друзі, ну і безумовно не забудьте підписатися на мій телеграм, щоб там бачити всі інсайди напряму, але тут будемо їх збирати і аналізувати за тиждень. І сьогодні в нас декілька тем. Перша тема дуже сумна – Андрій Парубій і його вбивство. І що це було? Зараз дуже багато конспірології навколо. Давайте трішечки про це поговоримо. І я вам розкажу дещо, що знаю я, і чого мало хто знає інший. І так, Андрій Парубій був вбитий у Львові в суботу, голова Верховної Ради минулого скликання, діючий народний депутат. Величезна втрата, тому що він був дійсно фантастичний і дуже нетиповий український політик, дуже чесний. І це було видно навіть по цьому вбивству, де він пішки в кросівках і шортах йшов по рідному Львову зі свого будинку багатоквартирного, в якому він так і живе, зі своєю родиною, родина не десь за кордоном, а тут з ним, і без машини, без охорони. Ну і ви бачите, чим це завершилося. Дуже шкода його. До речі, зараз збираються підписи під петицію про присвоєння йому Героя України. Друзі, він точно на це заслужив. Він дуже любив Україну, тому закликаю підтримати це. Ну, але хочу, у нас зараз тут про політику, тому що навколо політики, що далі відбувається. В понеділок було прощання на Майдані, тіло Андрія залишалося у Львові, а у вівторок, власне, був похорон у Львові. Туди приїхало багато народних депутатів, голова Верховної Ради. Все, не приїхала одна людина – Володимир Зеленський. Я все розумію, Верховний головнокомандувач, війна, закордонні відрядження, він там був за кордоном. Ну, але Львів – це біля західного кордону, тому прилетіти до Жешува і звідти за годину добратися до Львова, і просто на 5 хвилин попрощатися з паном Андрієм і сказати, що треба всім єднатися перед російською загрозою. Я думаю, що це було б правильно. Він цього не зробив. І я думаю, що це помилка. На те, на що він знайшов час, я зараз про це наступні теми розповім.
По Андрію, що хочу сказати. Зараз дуже багато, ви знаєте, що затриманий, підозрюваний у вбивстві, 52-річний львів'янин. І там прям шекспірівська історія. В нього був син, але, як ми зараз дізнаємося, сином він розлучився з дружиною, вони розійшлись, коли сину був тільки один рік. З сином спілкувався дуже мало. От син зник безвісті під Бахмутом, служив син в 206-му батальйоні, спочатку в 206-му батальйоні тероборони, позивний Лемберг, в тому самому батальйоні тероборони, якому служив Андрій Парубій, і в якому також я був на початку повномасштабного вторгнення. І я хочу сказати, що я бачив цього хлопця, який потім зник безвісті під Бахмутом. Ну і, звісно, шекспіровська історія. Батько його тепер вбив Парубія і говорить, що хоче, щоб його, значить, обміняли і віддали Росії, щоб він, значить, знайшов тіло сина. Ну таке шекспірівська, божевільна, але дійсно, ну така прям драма відбувається. Але, друзі, дуже важливо, він там в своїх коментарях, цей підозрюваний, говорить, це я там мстився владі, хоча його далі питають, а що ж Парубій же не влада, опозиція, там він навіть на це не відповідає. Ну і говорить, типу, його, це російські спецслужби, він говорить ні. Так от я вам хочу сказати, що в слідства є його переписки з російськими спецслужбами, як він спілкувався. Більше року він готував цей злочин, більше року. І спілкувався з росіянами, все це зафіксовано в різноманітних соцмережах, не тільки, до речі, в Телеграмі це відбувалося. І все це є, все це обов'язково буде показано. Тому це, безумовно, він, як він, знаєте, використав пістолет, щоб застрілити Андрія Парубія. Так насправді його використали як такий пістолет, а гачок натиснув тут Путін. Тільки він міг прийняти рішення про ліквідацію діючого народного депутата України, колишнього голову Верховної Ради. Щоб ви розуміли, на це вже реагують в парламентах світу, навіть в парламенті Домініканської Республіки про це говорили, в європейських про це говорять, в Європарламенті про це будуть говорити. Це терор політичний, дуже такого високого рівня, і це особисто санкціонував Путін. Тому не слухайте всі ці розмови, що він там щось сам чи щось. Ну, це все зорганізовано з Росії. Ну, і я сказав вам, що Зеленський не приїхав, і дійсно не приїхав, але на дещо він час 2 вересня знайшов. Ні, не на те, щоб відвідати місто Одесу, яке святкувало свій день міста, Одесу, яку обстрілюють постійно ворог, і Одеса, яка ну, столиця Чорного моря, і Одеса, яка сьогодні одна з найбільших цілей Путіна, абсолютно очевидно.
Так от, ні, не на це, а на те, щоб підписати закон про сою та ріпак. Що це за закон? Нагадаю, «Слуги народу» дуже активно протягували, значить, поправку в законодавство, щоб ввести мито на вивіз сою ріпака з України. Ну, ціль начебто блага, щоб, значить, всередині держави була переробка сої ріпака, щоб не вивозили. Насправді ціль, там збудували потужності дійсно по переробці, а і ці потужності працюють, і все. Але ті, хто сидять на цих потужностях, а це група Кернел, в тому числі, і бенефіціар групи «Довіра» в Верховній Раді пан Веревський, ну, ця група хоче купляти сировину подешевше, і сою, і ріпак. Ну, а щоб збити ціну, ну що, ну треба поставити мита на її вивіз за кордон, щоб платити українському фермеру менше за сою та ріпак. Власне, що вони і проводили, ну і віддаючи владі голоси групи «Довіра», а за це, щоб влада дала можливість більше заробити грошей. Так от, вони спочатку пробували це провести через закон, фактично пограбувати фермерів, малий український сільськогосподарський бізнес, малий і середній. Так от, спочатку вони намагалися протягнути в законі, увага, про ліки. Ну, коли там це не вийшло, я тоді це зупинив на початку червня, вони другий раз це вирішили протягнути в законі про промислове забруднення. Ну, при чому тут промислове забруднення до сої ріпака? Ну, правда? Очевидно, і вставили цю правку в останню мить, ну, тихесенько, все понятно. Тоді була боротьба, на жаль, і вони махлювали, порушили регламент брутально, що навіть самі не приховують, не дали поставити. Мені вдалося збити частину правки, але частину вони просто таким шахер-махером не дали мені поставити її на підтвердження, цю поправку, і так провели. Але далі сталося цікаве, Зеленський півтора місяця не підписував цей закон. Виникає питання, чому? Зараз привідкриваю вам завісу. Тому що Каргіл, а це такий світовий сільськогосподарський гігант, величезна компанія американська, вона натисла на українську владу і, до речі, і європейці казали, що це порушення наших обов'язків по вступу в Євросоюз, вводити якісь там додаткові мита. Це окрема проблема. Ну, а хто ж у нас на це звертає увагу? Але Каргіл почав тиснути на українську владу і добився відтермінування підписання цього закону, щоб виконати свої контракти, вивести певні обсяги сої ріпака до введення його в дію цього закону. Ну, от так, бачите, американський великий... Я вдячний Каргілу, бо насправді він трішки допоміг українським фермерам, які змогли, ну, може, не всі, але як принаймні частина, продати свою сою та ріпак і підготуватись до наступного сезону. Але, бачите, на великий американський бізнес Зеленський зважає, на малий середній український – ні. І підписав він цей закон, повторюсь, в день похорону Андрія Парубія. Випадковість? Абсолютно впевнений, що ні. Ну, всій країні не до того, такі події. А тут, знаєте, тихенько тут підписав правочку. Цинічно? Та ще як, а в них завжди все так. Ідемте далі. Плівки Міндіча. Значить, ну, це дуже важлива тема. Я її підіймаю з трибуни Верховної Ради, я пишу про це звернення, я пишу про це публічно. І я вам хочу сказати, що завжди, коли я підіймаю цю тему, ну просто якась буря. Ну, ви не уявляєте собі, звідки всі, хто можуть, тиск, телефонні дзвінки, все дуже болюча тема для влади і дуже болюча тема особисто для Зеленського. Нагадаю, Тимур Міндіч – це співвласник групи «Квартал 95» компанії, тобто співвласник, тобто партнер Зеленського по його ключовому бізнесу, ну, до того, як він став президентом. Тепер там вже багато всяких і бізнесів, і грошей, але до того він був його основним бізнес-партнером, Тимур Міндіч. Людина з оточення Коломойського, яка цього Коломойського вже і здала, ну, класика, і людина, яка там нажила колосальні статки за час повномасштабного, ну, за час президентства Зеленського, і в тому числі повномасштабного вторгнення. Ну да, комусь війна, а хтось там наживається баснословно. І людина, в якої була квартира, в якої є квартира на вулиці Грушевського, величезний будинок біля Верховної Ради. Нагадаю, там же квартира, в якій Зеленський святкував свій день народження, здається, в 21-му році. Там оцей, значить, в цій же квартирі, у Міндіча, в цій же квартирі він святкував свій день народження. В цьому ж будинку є його квартира самого Зеленського, і там же є квартира Боголюбова, партнера Коломойського, який зараз втік до Австрії. І є така версія, що допомагала йому в цьому НАБУ за те, щоб якраз Боголюбов допоміг просверлитися в квартиру Міндіча і записувати те, що там відбувалося. Ну, так чи інакше, але вони це зробили і, згідно за даними моїх джерел, і записували, що відбувалося в цій квартирі. А в цій квартирі обговорювалися всі самі чорні схеми, як заробити грошей, і обговорювалося, як ці гроші витратити. І от там дуже цікаво. Ну, я всіх деталей не знаю, але деякі деталі мої джерела мені повідомляють, і там, знаєте, можна за голову хапатися. Ну, Вони багато грошей, багато грошей в крипті. До речі, на цьому тижні Верховна Рада проголосувала закон про легалізацію крипти в першому читанні. Якщо ви думаєте, що це тому, що Верховна Рада і слуги вирішили бути модерновими і слідувати трендам світовим, ну, просто треба легалізувати свою крипту. От, власне, так от, крипти багато, треба все це якось легалізовувати, причому не тільки в Україні. Тому там різні в них ідеї. Наприклад, купити французький банк. Навіть до такого вони додумалися, обговорювали це питання і записати його на брата Ростислава Шурми. Шурма був заступником голови Офісу президента, потім звільнився. І чомусь, знаєте, як всі ці ефективні менеджери навколо Зеленського, чомусь одразу раз і за кордон, раз і за кордон. Не став тут сидіти, в Німеччину. От нещодавно в нього біля Мюнхена він живе, в нього були обшуки, і в яких приймали участь вже німецькі правоохоронці. Вилучили його телефон, кажуть, там багато чого цікавого познаходили. Ну, в общем, одна з них ідей була купити французькі банки, так, значить, легалізувати ці свої мільярди. Ще одна була ідея купити Дольче Габбану. Я не жартую, не сумку, ні сукню, а всю Дольче Габбану. Це така корупція New Edition, Luxury Edition. Це раніше і нового рівня. Раніше за корупційні гроші купували там собі якісь там сумки брендові, а тепер за корупційні гроші хочуть просто цілі бренди купувати. Тим більше, що, ну, дружина Міндіча громадянка Росії, її мама байер головний московського ЦУМа. Да, друзі, отакі історії бувають. Да, війна, да, партнер Зеленського, ну ви все зрозуміли. Ну і тут Дольче Габбана лягає, як діти в школу, знаєте, заходить. Ну, от такі історії. Я буду далі підіймати це питання, добиваючись, щоб плівки Міндіча були озвучені, щоб це прозвучало, щоб це почула країна, і щоб саме головне, ті, хто в цьому винен, понесли покарання. Сам Міндіч смотався за кордон вже, ну, звичайно, як всі вони. Він вже за кордоном, був якийсь час в Лондоні, був потім в Відні, зараз начебто в Ізраїлі. Ну, все по класиці, він собі спокійно вже там. Ну, ця тема, реально її треба підіймати і буду далі її підіймати максимально. Далі, на цьому тижні Верховна Рада прийняла нарешті хоч якийсь правильний закон, ну, верніше, в законі норми, про те, щоб треба будуть штрафувати серйозно тих чиновників, які на виклик Верховної Ради не будуть приходити. Я нагадаю, я, наприклад, так викликав Умєрова, він це ніяк не міг дійти до Верховної Ради, коли він ще був міністром оборони, Сибігу, коли він був міністром закордонних справ. Останнє я пропонував на цьому тижні викликати Кривоноса і Клименко, директора НАБУ і очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, заслухати по плівках Міндіча.
Взагалі, ну, якось оці картонки, з якими люди виходили, бачите, це в мене картонка, я таку тоді приніс в Верховну Раду, коли відновлювали незалежність антикорупційних органів. Так от ці картонки, в них таке відчуття, що вони їх просто, знаєте, підтримали, бо їм подобаються ці хлопці. Люди підтримали це, щоб була боротьба з корупцією, а не щоб як вони тепер бігають доповідати Зеленському, як там вони заарештували депутата від «Слуги народу» і доповіли це Зеленському. А чого ви доповідаєте це Зеленському? Це в якому законі сказано? Ну, виконуйте свою роботу. До речі, цей «Слуга народу» Кузнєцов на цьому тижні теж вже вийшов під заставу, як завжди, поповнить МФО СІЗО або в Верховній Раді, або як Одарченко, Дмитрук, Куницький смотається за кордон, бо в нас же кордон закритий тільки для звичайних людей, а для «Слуг народу» спокійненько собі відкритий. Вдалося добитися відкриття кордону для юнаків до 22 років. До речі, замітьте, небо не впало на землю, і в Україні не зникли всі юнаки до 22 років. Всі розмови, що всі вийдуть і так далі. Ну, це все будують в країні такі концтабіри і все це прикривають, оце, що вони, значить, за Україну. Насправді абсолютно нищать її. Ну, от, так, повертаючись, треба викликати чиновників в Раду, заслуховувати їх. До речі, не тільки чиновників, американський конгрес викликає керівників і Гугла, і Фейсбука, всі приходять, як хлопчики, сідають і відповідають. Чому? Тому що депутати, ну там конгресмени, сенатори, в нас народні депутати, це можна їх любити, не любити, але це представники народу. Єдині дві інституції, одна інституція людина, президент, і одна інституція з 400 людей, Верховна Рада, які напряму представляють народ України. Тобто не прийти на їхній виклик, а всі інші найняті менеджери, міністри, правоохоронці, керівники, всі. Не прийти на виклик Верховної Ради, це все одно як президент викличе якогось чиновника, а він до нього не прийде. Ви можете собі таке уявити? А до Верховної Ради це навіть гірше, бо президента обрали 73% в другому турі, а Верховну Раду обрали там майже 100%, ну, якщо тільки за винятком тих, хто голосував за партії, які не пройшли бар'єр. Верховна Рада представляє всю Україну. Тому, коли ви не приходите до Верховної Ради, ви не депутатів не поважаєте, ви не поважаєте народ України, виборців. Тому нарешті прийняли, ну, побачимо, як він буде працювати, але це щось добре. Так, друзі, ну і Дмитро Литвин, трішки присвячу йому часу. Значить, Дмитро Литвин і його робота на Януковича. Ну, ви можете мені сказати, Олексію, кому ж, знаєте, як не вам говорити про Януковича? Ну, правильно, кому, як не мені. Тому розповім вам. Дмитро Литвин сьогодні це найближча до, одна з найближчих до Зеленського, один з найближчих до Зеленського людей.
Дуже наближений до Зеленського, прям на все впливаючий, їздить з ним в закордонні відрядження чомусь, що він там робить, це типу спічрайтер, але який вже зовсім не спічрайтер, а його така, ну, майже права рука. І, до речі, це напружує справжню праву руку Єрмака, значить, що така з'явилась ліва рука, яка хоче стати, здається, правою. Ну, це окрема тема, там їхня внутрішня. Так от, Дмитро Литвин, я просто, щоб ви розуміли що про цю людину трішки. Я іноді йому присвячую час. Ну, знаєте, я ж там ще трішки на півставки завуч по виховній роботі. Так от, Дмитро Литвин, він зараз дуже любить Зеленського. Ну, звичайно, всюди пише, який Зеленський геній. Знаєте, кого він любив до того? Віктора Федоровича Януковича, дуже його любив. От я прочитаю вам кілька цитат. Итак, стаття. «Итоги первого года работы Януковича президентом». Цитирую. Президент Янукович в минувшем году работал хорошо, даже очень хорошо. К сожалению, украинские журналисты и закостенелы, и слишком склонны соблюдать приличия, а потому не способны заметить превосходные результаты первого года президентства. Інша стаття. Назва. «Отец Зосима подал знак. Нам очень повезло с президентом Януковичем». Это цитата. Ну, от така історія. Ну і розкажу вам трішки персональну історію, що я, значить, Дмитром Литвином трішки перетинався ще до того. У 12-му році я балотувався в Одесі в Верховну Раду по мажоритарному округу і боровся на ньому з таким собі Ігорем Марковим, керівником, ну, суперпроросійської партії «Родіна», який зараз, ну правильно, звичайно, в Москві, їхав в обозі російської армії в Київ, щоб бути одним, значить, з гауляйтерів. Тепер там постійно Україну поносить. Ну, Ігор Марков відоме доволі прізвище. Так от, друзі, щоб ви розуміли, Дмитро Литвин працював у 12-му році на сайті «Ревізор», який належав Маркову, на якому тоді працював буквально пару людей, і вся мета якого була, ну, там вкидувати, обливати лайном, ну, мене, тому що як опонента Маркова на виборах. До речі, Марков тоді ці вибори сфальшував, ще оголосили його переможцем, він вступив у фракцію партії регіонів, Марков, ну, зрозуміло. А потім, значить, його навіть, ну, він був настільки одіозний і божевільний, що навіть там не прижився, вони врешті-решт його вигнали. І ще раз, партія регіонів зі своєї фракції, а його, значить, підняли всі ці махінації, як він там вкидав голоси, яким чином, значить, він тоді типу перемагав мене, насправді програв, але далі, ну, просто все це там, ну, те, що, в общем, там творилося, це, друзі, окрема історія. Да, так от, оцей Марков, і на нього працював Дмитро Литвин, сьогодні ліва рука президента Зеленського. Ще раз, як він там каже? Нам очень повезло з президентом Януковичем. Це цитата Дмитра Литвина. Друзі, ну така історія, так що сьогодні розповів вам інсайди, розповів вам важливі речі. І, знаєте, є люди, які дійсно є взірцем, їх дуже мало, а після загибелі Андрія Парубія стало ще менше.
Тож, друзі, підтримайте Андрія і проголосуйте, там, підпишіть цю петицію. Він має стати героєм України. Він вже є героєм України, очевидно. Але це має бути офіційно і формально зафіксовано. Пишіть, як вам цей формат, чи цікаво вам, чи будете ви чекати на нього наступного четверга, які теми вам цікаві. Тримаємо стрій.